Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні ми з вами поговоримо про доволі актуальну тему. Тему, яка нас супроводжує, ні, далеко не з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тема, яка нас супроводжує з дві тисячі чотирнадцятого року і не перестає бути доволі актуальною. Питання про мобілізованих працівників. Працівники, які пішли служити на військову службу. І питання в зв'язку з тим, що таких працівників стає все більше, від багатьох роботодавців також постійно побільшує. Колись, коли ми розробляли програму з курсу підвищення кваліфікації для навчання відповідальних за ведення військового обліку, я навіть пропонувала цю тему поставити як одним з блоків для її вивчення в межах цього курсу. Але Генеральний штаб на той момент, коли погоджував програму, він сказав, що це не відноситься до військового обліку, а відноситься в більшості до трудових відносин, тобто трудові відносини з мобілізованими працівниками. Але я все одно наполягаю, що ця тема є доволі важливою, вона є дотичною, да, напряму вона не відноситься до військового обліку, але ця тема є дотичною до теми і військового обліку, і взагалі військової служби. Тому цю тему я завжди даю як додаткову, як бонусну тему тим, хто навчається на курсах підвищення кваліфікації з ведення військового обліку. Але, да, поки ми розглядаємо сам курс, питань з того, що з приводу того, що працівники стають мобілізованими, вони постійно присутні. І сьогодні я вирішила вам нагадати про такі питання і кілька питань, навіть не одне, кілька питань їх розібрати. Питання будуть сьогодні наступного характеру. В працівника мобілізували в січні дві тисячі двадцять третього року, і на сьогоднішній день ну, він не виходить на зв'язок, є відомості, але ці відомості не підтверджені документально про те, що він нібито в минулому році був поранений, і що робити з таким працівником. Давайте розберемо спочатку це питання, а потім торкнемося трішечки питання, а скільки ж взагалі може бути мобілізовано працівників з одного підприємства, і чи є якась взагалі якесь обмеження чи критерії призову таких працівників з конкретно одного підприємства або конкретно у одного роботодавця. І так, давайте розберемося спочатку, що робити, якщо ваш працівник мобілізований і у вас є якась непідтверджена або підтверджена інформація, що з вашим працівником щось сталося. Тобто він був поранений, він е, нібито знаходиться або дійсно знаходиться у полоні, він є особою, яка безвісті відсутня. Да? Що робити з такими працівниками? Давайте спочатку з вами, ну, скажімо так, визначимося так. Давайте спочатку визначимося, що періодично, для того, щоб знати, що робити з такими працівниками, треба оновлювати свої знання з приводу законодавства. Тому, да, ми з вами зазвичай використовуємо тільки частину третю статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю України. Ми увільнили працівника і, да, сидимо, чекаємо, поки такий працівник повернеться. Але ми маємо з вами розуміти, там стаття велика, боже, сто дев'ятнадцята стаття за період з дві тисячі чотирнадцятого року мала стільки змін, напевно, скільки не одна стаття інша не мала стільки змін. Е, да, вона велика, інколи важка для сприймання, але ми маємо розуміти, що крім того, що увільнили від виконання посадових обов'язків, ми маємо розуміти, до якого періоду це є увільнення. Да? Поки що про період закінчення воєнного стану або період закінчення особливого стану мова в нас на сьогоднішній день поки не йде. Тому ми з вами розуміємо, що зазвичай це увільнення буде до моменту звільнення з військової служби. Тому до частини третьої статті сто дев'ятнадцятої додаємо ще знання, які містяться в нормі статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Да, там, де зазначено, на підставі чого звільняються військовослужбовці з військової служби, різних видів військової служби, да, е, зазначено, який день є днем звільнення з військової служби, да, і що, якщо особа перебуває в полоні, якщо особа перебуває на лікуванні, якщо особа перебуває на, нема відомостей поки що вона загинула або її в судовому порядку визнано е, безвісті відсутніми, то звільнення з військової служби не відбувається. І весь цей час діють норми частини третьої статті сто дев'ятнадцятої. Ми зберігаємо такій особі місце роботи і посаду.
Приблизно, але да, більш конкретизовано, те саме розписано в нас в частині п'ятій і частині шостій статті сто дев'ятнадцятої, да, тобто зазначено конкретно щодо перебування в полоні, щодо лікування, щодо безвісті відсутнього працівника. Да, тобто чітко, конкретно також розписані періоди, коли ми за працівником зберігаємо місце роботи і посаду. Тому, що робити з таким працівником, тут все доволі просто. Виконувати норми сто дев'ятнадцятої статті. В нас поки нема підтвердження, що він загинув, в нас не, а підтвердженням буде тільки свідоцтво про смерть, в нас нема підтвердження, що він є безвісті відсутнім, а безвісті відсутнім це буде визнання в судовому порядку, рішення суду в нас поки ще також немає, тому ми зберігаємо йому місце роботи і посаду. Тим більше, що з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року нам це фактично нічого не коштує. Да? Тобто ми не зберігаємо середній заробіток, за цей період не нараховується е, щорічна основна відпустка, тобто нам фінансово фактично це нічого не коштує. Ми виконуємо суто норму законодавства. Що стосується другого питання, а скільки відсотків працівників може бути з одного підприємства мобілізовано і чи взагалі існує такий критерій? Знаєте, такого критерію це більше таке філософське питання, але воно також е, чіпляє важливі моменти. Зараз спробую пояснити, які важливі моменти воно чіпляє. Дійсно, такого ані критерія взагалі не існує, ані обмеження не існує, скільки працівників можна мобілізувати, тобто призвати на військову службу в, з відповідного підприємства. Давайте розберемося, да, а чому? Я вас намагаюся завжди ну, примушувати, не знаю, спонукати, заохочувати, розмірковувати логічно. Чому не може бути такого фактичного критерію? Да? Тому що в нас працівники перебувають на військовому обліку за їх місцем реєстрації або місце проживання, да, або декларуванням місця проживання. Тобто це різні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, вони на сьогоднішній день, принаймні, таким чином організовані, що вони да, дуже, не дуже, давайте так скажемо, не дуже цікавляться інформацією від інших своїх територіальних центрів. Да. Вони не безпосередньо не звіряють інформацію, з якого це ми підприємства працівника мобілізуємо. Він для них не працівник.
Він для них військовозобов'язаний або резервіст, або призовник. Да? І такого звіряння або такого контролю, скільки з конкретного підприємства мобілізовано, немає. Чому немає? Ну, по-перше, я так думаю, да, я вам розміркування свої виношу на обговорення разом з вами. Чому немає такого, такого контролю? Тому що в нас військовий облік безпосередньо, в тому числі і на підприємствах, і в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, здійснюється для того, щоб мати аналіз тих військово зобов'язаних призовників та резервістів, яких можна призвати. Да? Тобто, кого можна ще призвати, якщо дуже просто говорити. І коли вони стають військовослужбовцями, тобто змінюють ось свій статус призовників військовозобов'язаних та резервістів на військовослужбовців, да, фактично територіальні центри комплектування та соціальної підтримки їх обліком вже особливо і не займаються. Тому і аналіза, скільки з кожного конкретного підприємства було призвано в зв'язку з мобілізацією, а скільки у підприємства ще залишилося, його просто на сьогоднішній день фактично ніхто не проводить, крім самого підприємства. Більше того, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, да, вони ще ж розуміють, знають, що підприємство веде військовий облік, в тому числі, да, військовий облік стосується такого процесу, як бронювання. Да? Тобто для того, щоб підприємство могло належним чином працювати, здійснюється бронювання його працівників. Да? І підприємство забронював працівника, розуміє, що його не призовуть на військову службу. Так само розуміється і територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Да, ось, ось ці заброньовані, це треба для підприємства, для економіки країни і так далі, щоб вони могли працювати. Ми їх чіпати не будемо. Тому вони розуміють, що да, якщо заброньований, він вам потрібен для того, щоб ваше підприємство працювало. Якщо він не заброньований, то він може бути да, надалі мобілізаційним ресурсом, тобто призваний у зв'язку з мобілізацією. Тому дійсно, скільки да, нормативу, скільки може бути призвано працівників з одного підприємства, його просто не існує. Так само, як на сьогоднішній день поки що не існує і контролю за тим, скільки з одного підприємства призвано працівників. Я знаю, що з деяких підприємств, ну, призвано там доволі багато вже працівників. Дехто з підприємств навіть це на сьогоднішній момент ще досі не стикався, ну, є такі роботодавці, які не стикалися з мобілізацію своїх працівників, або е, я бачу по запитанням, да, що ось вони з цим стикаються вперше, бо приходять запитання, що робити, да, тобто як видати наказ про увільнення, на який період, які документи взяти підтверджуючими документами. Ми про це доволі, ну, часто писали і на сторінках журналу, є всі ці зразки, але ось бачите, да, з дві тисячі чотирнадцятого року досі ще є підприємства, які поки що з такими ситуаціями не стикалися, стикаються зараз вперше. Да, тому ось тут критерія нема, конкретної кількості, скільки може бути мобілізовано з одного підприємства, немає. І да, в нас залишається тільки та ситуація, що в нас може бути призваний працівник у зв'язку з мобілізацією, а підприємству треба працювати, і ми маємо право на період його відсутності укласти з іншим працівником строковий трудовий договір. Але дуже багато є ситуацій, коли працівника приймають за строковим трудовим договором і знов його мобілізують, тобто да, знов-таки на підприємстві нема кому працювати, оскільки знов-таки не заброньовані працівники, і знов приймаємо, знов за строковим трудовим договором. Да? Тобто може бути така історія нескінченна, але механізм заміни таких працівників, яких мобілізували, у нас є, і це укладання строкового трудового договору на період відсутності основного працівника. І на сьогоднішній день ми його можемо дуже, ну, скажімо так, ефективно використовувати. Ось такі питання сьогодні хотіла з вами підняти, поговорити про них. Да, нагадую, що періодично я вас буду, ті, хто не є учасниками курсу підвищення кваліфікації, все одно запрошувати на окремі заняття. І да, ось, ну, спланую, коли буде, в принципі, дата та відома, просто треба подивитися по числах, коли буде наступна лекція з прав та гарантій мобілізованих і демобілізованих працівників, для того, щоб можна було паралельно з тими, хто вже пройшов курс підвищення кваліфікації з ведення військового обліку, пройти ще додатково ось цей, цей, ці два модулі з приводу прав гарантій таких працівників, тому що кейсів там може бути дуже багато, ми принаймні намагаємося розглянути найцікавіше, да, і з'ясувати, для чого нам треба знати види військової служби, що робити з працівниками, відносно яких в процесі їх служби змінилося законодавство, як їх обліковувати, їх відпустки і так далі. Да, тобто слідкуйте за оголошеннями з приводу цих вебінарів, будемо цю тему далі розвивати, тому що вона, ну, актуальність свою не втрачає вже десять, фактично десять років. Дякую вам всім за увагу і зустрінемося на наступному тижні. Всім тихого, мирного дня.